Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Квітне Ані Дюперей. Перша квіточка вже відійшла, дуже спека. Ну як, не так, щоб аж дуже спека. Якщо ж на дворі бути самому, то ну, от сьогодні сонце, а вчора не було сонця, було досить похмуро, а потім вийшло сонце, але такий вітер зимнуватий був, от як північний якийсь. Ось, тому не було аж спеки. А сьогодні вже сонце, але теж не можу сказати. Ну, все-таки треба або сорочку вдягати, або щось таке з льону хоча б. Тому не припікає аж сильно, але квіти розцвітають. І ось чомусь оця краса вже так швидко якось <laughs> обсипається, відквітла. Але і давно не було дощу. І тим більше давно не було такого дуже щедрого дощу. Замульчовано, воно то замульчоване, але дійсно давно не було гарного поливу. Може, ще й тому. Ось, поки що так. Я не скажу, що таке густе, густюще буде і щедре, як минулоріч. Минулоріч то був перший, перша хвиля, це був такий прямо гай, суцільно. Цьогоріч воно квітне все тижнів на два раніше. Добрих таких тижнів на два, і поки що такого не показує мені такої щедроти. Можливо, тому що, ну, оскільки воно все пішло швидко дуже в ріст, і так, як я показала на Мінерві, що там вже були пуп'янки, коли я обрізала, тобто там <laughs> два сантиметри пагін і вже пуп'янок на ньому. Ну і вони вийшли неповноцінні, ті квіти, бо пуп'янки були неповноцінні. Чому? Тому що холодно було, морози ще були, заморозки були, перепади температур, але пуп'янок вже зародився в той час. І, можливо, тут теж так, тобто воно не так нарощує зелену масу, не так пробуджує бруньки нові, як оці пуп'янки закладені були, коли потепліло аномально, навіть в лютому, навіть в січні не було таких добротних морозів, які мали би бути. І воно та, збилося навіть свого такого циклу. Бо щоб от на початку травня так вже треба, я б сказав, вже повноцінно, навіть раніше треба було вже бризкати для формулою для закладення пуп'янків. Ось, але ми ж раніше взагалі до кінця травня формулою двадцять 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 бризкали, де високий вміст азоту. А тут же воно квітне на початку травня, і це ж не Південна область, не Закарпаття, воно вже ось квітне. Тому збився і цикл, збилося і, мабуть, оце нарощення. І так кущ не виглядає таким аж надщедрим, який міг би він бути порівняно з попередніми роками. Парфум де Лейле. Е, ось, скоро потішить. Я ж її чекаю найперше через аромат, бо мені його як божественний і надзвичайний, е, якби, роз, ну, розповідали, радили, то, що це дуже щось неймовірне. Хоча колір теж дуже гарний. Оксамит, преоксамит. І так виглядає, що буде, ну, немало, немало все-таки квіточок.
Буду бачити, колір дуже-дуже виглядає гарно, такий багатий і оксамитовий. І ще одна краса, яка цьогоріч дуже рано мені розквітла, надзвичайно рано. Трішки бур'янці покажу свої. Ептайт. Угу, ось це. А, і ось. І ось гостя непрохана вже лізе. Бачите, як я вчасно прийшла знімати? Зараз я з нею розберуся, з тою гостею непроханою. Ептайт, перша квітка, теж дуже рано, порівняно з минулим роком. І теж таке саме, як для Ані Дюперей. Кущ досить такий не сильно густий, а ще й он там треба пообрізати, бачу, вже відсихає. Зовсім небагато суцвіть. Раз, два, три, чотири, небагато. Тут теж припускаю тому, що ось бруньки є, але вони тільки там пробуджуються. Відповідно, сили витрачає квітка на дорощування тих пуп'янків, які вона заклала навіть там ще в лютому, найімовірніше. І ну, не загущається так кущ, як хотілося би. Тобто оці такі зміни, ну, впливають навіть на, ну, на якість не так квітування, та квітування також, а на якість навіть самого куща, як він виглядатиме. Цікаво, чи у вас є такі якісь спостереження, що от ви пам'ятаєте, які кущі в першу хвилю. От Ептайт першу хвилю взагалі. В другу я мала до нього якісь, ну, претензії, не претензії, якось він не так наростав. Першу хвилю він непогано, він загущений, гарний такий. Гарні нарощені пагони, ну ось навіть оці, от вони би мали, оце ось мало би рости, он там пробуджена, тільки прорізається, там молодесеньке. Ну, тобто він міг би загуститися по рів... як, там, на основі попередніх років спостережень. Та. Але цьогоріч не те щось. Хоча будемо тішити, що є. І я тішу, що є. Є квітка, прекрасна, запашна, ароматна. Колір дуже гарний, хоч зараз сонце прямо на нього світить, але все одно дуже гарний оксамитовий колір. Ще понюхаю потім, бо вона дуже запашна. Ось така краса потрішку починає. Та і взагалі цього тижня ночі холодні ще. Заморозків немає. Я бачу, що в багатьох є заморозки, на жаль. Не хочеться вже, вже такі числа, враховуючи рослини, які, які вже там дерева позацвітали, вже зав'язь є, навіть виноград взагалі бідненький. Не хочеться вже заморозки, але тут таке не замовиш, та? Тому тішимося, чим є. У нас поки що не обіцяють заморозки, але досить буде холодно вночі. п'ять чотири градуси, п'ять чотири. Ну, дні плюс-мінус нормальні, десь до двадцяти градусів сонячні, тому буде щось наростати і квітнути. Ви теж пишіть, будь ласка, в коментарях, що квітне, як у вас спостереження, так як я казав, по кущах. Буду дякувати за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!